Аби прикрити українських воїнів від ворожого погляду в Івано-Франківську відкрили ще одну локацію для плетіння маскувальних сіток. За ініціативи отця Юрія Бурака відчинив двері волонтерський центр оберіг. Нещодавно я бачив інтерв'ю-брифінг нашого мера міста пана Руслана Марсенківа, де були присутні запрошені волонтери добродії маскувальні феї. Я послухав, що їм потрібно більше локацій, більше людей запрошувати, щоб приходили. Це сітки захисту для наших воїн, для наших захисників. І подумав, що маючи цю каплицю, я подумав, що ми її переводаємо і віддамо цим добродіям. Маскувальним феєм, щоб тут далі продовжувалися плести сітки. Бо це є церковне подвір'я, це є церква. Люди сюди ближче будуть приходити. Це не є промисловий район, це є житловий район, і церква повинна бути з народом, особливо в часі випробування такої страшної війни, де нашим воїнам по особливо треба нашої підтримки, нашої молитви, нашого захисту. Ми зобов'язані їм допомагати. На Прикарпатці маскувальні феї відкрили уже 12 локацій, де волонтери плетуть камуфляжні покриття. Оберіг став четвертим в обласному центрі. Ми будемо раді, якщо люди будуть долучатися сюди. Забезпечуємо основою, матеріалом, тобто повністю всім. Всім у нас зараз черга на понад 70 сіток. Завдяки праці оцій небайдужих. Я думаю, що нам ну, нам вдасться зменшити цю чергу нашу трошечки разом із сіткою на фронт доправляють обереги. Нині близько півсотні освятили свяща. Служителі. Це є прапори, вервочки там можуть бути медальйончики, молитовнички, Медальйончики, От вони є зараз. атеїстів їсть вона мама війна, в принципі, якби хочеш не хочеш, типу все одно до звертаєшся до бога, бо в часи важкі. З перших хвилин після відкриття центру відразу закипіла робота. Волонтери в'яжуть стрічки тканини на основу і сітки. До доброї справи долучилась небайдужа Дженні Дженкінс з Уельсу. Валійка навідалась в Україну з гуманітарною місією. Я маю 13 тисяч гривень. Це не дуже багато, але хочу їх пожертвувати для закупівлі матеріалів для маскувальних сіток. Передаю ці гроші з любов'ю, надією і молитвами, що увесь жах війни закінчиться і в Україні. Все буде гаразд. Волонтерський центр оберіг відкритий для усіх, хто хоче долучитись до плетіння маскувальних сіток у вечірній час. з Понеділка до суботи. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк, новини на вежі.